Привіт усім! От скажіть, як часто ми замислюємося про усмішку? Ну це ж щось таке звичне, правда? А виявляється, за цим простим, здавалося б, виразом обличчя ховається ціла історія і навіть власне свято. Тож давайте розбиратися, що до чого.
Послухайте, як влучно сказав колись Дейл Карнегі: «Вона нічого не коштує, а дає багато». Дуже глибокі слова, правда? Це ж справжній парадокс. Щось, що ми робимо, не задумуючись, абсолютно безкоштовно, для когось може стати справжнім скарбом. Мені здається, це просто ідеальний старт для нашої сьогоднішньої розмови.
Ну добре, а що ж таке усмішка по суті, якщо так замислитись? Це ж не просто, знаєте, рух м'язів на обличчі. Ні-ні-ні, це щось набагато більше. Це, по суті, універсальна мова, яку розуміють у всьому світі без жодного перекладача. Вона миттєво каже: у мене гарний настрій, я друг і, звісно, я щасливий.
І, звичайно, такий потужний символ просто не міг залишитись без власного свята. Так, є і таке. Запам'ятовуйте дату – 6 жовтня. Саме тоді весь світ відзначає Всесвітній день усмішки. Але от найцікавіше, хто це все придумав? І головне, навіщо?
Щоб відповісти на це питання, нам треба зазирнути в минуле. І все починається з однієї людини і одного дуже відомого жовтого обличчя.
Історія насправді почалася, ну, дуже прозаїчно. Уявіть собі, 1963 рік. Американський художник Гарві Белл отримає замовлення. Від кого б ви думали? Від страхової компанії. Їм потрібен був якийсь простий символ, щоб, знаєте, підняти бойовий дух співробітників. Белл взявся за роботу і буквально за 10 хвилин намалював, ну ви вже здогадалися, той самий смайлик. І що тут почалося? Цей малюнок став просто вірусним, як би ми зараз сказали. Його друкували абсолютно на всьому – футболки, значки, марки, що завгодно. Але самому Беллу це не дуже подобалося. Його турбувало, що його ідея, яка мала нести радість, перетворилася на чистий бізнес, втратила свою душу. І от щоб повернути той початковий добрий сенс, він і придумав Всесвітній день усмішки.
Окей, з історією смайлика розібралися. Це було цікаво. Але давайте від символу перейдемо до самої дії. Яку ж силу насправді має звичайна, жива людська усмішка? Бо ж усмішка – це не щось одне, правда? Це ж ціла палітра емоцій. Подумайте самі, буває усмішка, яка інтригує, а буває скромна, яка просто розчулює. Добра усмішка може зігріти, а щаслива – зачарувати. Але, мабуть, найсильніша – це щира усмішка. От вона справді здатна надихати.
Добре, про емоції все зрозуміло, це ми відчуваємо. А що каже наука? Чи є якісь, ну скажімо так, відчутні, практичні переваги від того, що ми просто усміхаємось?
А ось тут увага, зараз буде дуже цікавий факт. Виявляється, справжня, щира усмішка, така, знаєте, що аж очі сміються, її ще називають усмішкою Дюшена, триває всього лише 4 секунди. Уявляєте? Всього 4 секунди чистої, непідробної емоції. Кажуть, усе, що довше, наш мозок уже може сприймати як щось не зовсім щире. Це така невловима мить, яку майже неможливо підробити.
Але переваги на цьому не закінчуються. По-перше, біохімія. Коли ми усміхаємося, наш організм починає виробляти ендорфіни, ті самі гормони щастя. Це природній антистрес. По-друге, це соціальний аспект. Як ми вже казали, це універсальна мова, зрозуміла від Токіо до Нью-Йорка. І, по-третє, це навіть може допомогти в кар'єрі. Ну, серйозно, люди, які усміхаються, здаються нам більш відкритими, впевненими в собі, їм більше довіряють.
Отже, що ми маємо в підсумку? А висновок насправді дуже простий, але водночас і дуже глибокий.
Ця ідея, до речі, настільки важлива, що про неї говорять навіть у школах. От, наприклад, у матеріалі, на основі якого ми робимо цей огляд, згадується, що там провели цілу годину спілкування на тему «Усмішка як невербальний засіб комунікації». І це ж насправді доводить, наскільки важливо в сучасному світі розуміти силу цих невербальних сигналів.
Тож який висновок? Він простий до геніальності. Усмішка справді творить дива. Вона може змінити на краще день і того, хто її дарує, і того, хто її отримує. Історія Гарві Белла, творця смайлика, це ж чудове нагадування про те, що найпростіший жест доброти може мати величезний, просто глобальний вплив. Тож, можливо, варто просто замислитись, скільки таких маленьких див кожен з нас може створити просто сьогодні, без жодних зусиль. Просто так.